І Росія, і Іран опинилися в складній ситуації. Ну, це для нас, можна сказати, добре, але е, по факту е, Іран зробив е, значно більше, допомагаючи Росії в агресії проти України, ніж зараз Росія, принаймні те, що ми знаємо, робить для Ірану. Тобто шахеди почалися спочатку іранські, і це був певним проривом, посередництво по нафті, по всім іншим також через Іран. А зараз ми бачимо, ну, дипломатично Путін засудив обстріли Ізраїлю, ну і що з того, да? Тобто ем, ми не бачимо якихось конкретних дій. Тобто, якщо буде певна ескалація, то на що можуть режими в Ірані розраховувати, що може Росія передасть якісь там ядерні розробки, чи секретно, чи повністю, але це зруйнує конструкцію відносин Росії з Трампом. Тобто, я думаю, що це е, все обговорювалося е, американцями і з росіянами, і з Китаєм, що як вони будуть реагувати на випадок е, здійснення ось того, що відбулося, тобто такого масштабного удару по Ірану. Е, і я думаю, що е, не допомога Росії саме в ядерній сфері це є таким наріжним каменем України, тьфу, американо-російських відносин. Тут, на жаль, для України це не дуже добре, тому що завжди же Путін, я так розумію, на всіх перемовинах каже, що ми, ми готові і там на поступки, і тут на поступки, і хоч з Китаєм розірвемо відносини, але тільки віддайте нам Україну. Але, на наше щастя, це не відбувається. Я думаю, він вже як усвідомив, що це нереалістично. І е, тут всі дивляться, чи буде подальша ескалація. Да? Тобто поки що виглядає, що обмінялися ударами, і це все за, ем, притихне, тому що, ем, звичайно, для Ізраїлю було би краще, щоб взагалі Іран там розпався, почалася якась там революція і змінився режим Айтол. Але це, я думаю, якраз вимога з боку Китаю і Росії, що нехай зруйнуйте там все, що можна зруйнувати по ядерній програмі, але сам режим нехай зберігається, і нехай цілісний Іран так воно буде, як і є, щоб він там не становив особливої загрози. Ну, тобто це значить, що це просто відкладається ще на пару років вперед, поки вони, і де вони поділи цей збагачений уран, чи він взагалі є, і скільки його, чи вони десь переховали, чи може вивезли навіть в Росію, ніхто ж не знає точно. І, звичайно, це величезний удар по можливій ядерній програмі Ірану, і від, на відновлення ще дуже багато буде грошей і часу.
І, і що, про що може надати Росія, це в довгостроковій перспективі якось все ж таки допомагати Ірану. Хоча б не у зброї, а просто от у різних таких от фахових речах. Ем, тобто,
Може надати своїх спеціалістів вчених з ядерної програми, наприклад.
да, якісь якісь розробки, чи може якісь лабораторії перенесуть просто до Росії, але це довго зберігати в секреті в сучасних умовах неможливо. Сполучені Штати, головне, продемонстрували силу, і що вони цю от ету політику большої дубінки вони повертають. Тобто це всі казали, що Трамп тільки говорить, говорить, а насправді нічого не, не буде робити. Тобто він не, не застосує силу, він застосував силу, і це ем, означає, що це не просто так гра, і це бачать і Сі, і Путін, що якщо е, зруйнуються відносини Трампа з Путіним, вони не, не такі вже там якісь відносини, але е, принаймні ми бачимо, що досі Путін хоч і грається, але для нього збереження такої ілюзії непоганих відносин з Трампом, це є, він до цього ставиться серйозно, він, він не хоче це руйнувати. І, і ось в цьому контексті, якщо е, повертається якась трампівська миротворчість, може щось відбутися от у нас, якщо всі погодяться, і європейці, що треба вже замирятися, а тут вже внутрішньоукраїнське питання, де, що, як до цього ставитися, це ми подивимося. Але те, що в Ірані США продемонстрували силу, це кажуть про те, що, можливо, вони застосують її десь ще. Це не просто, от всі казали, ну Трамп просто болтає, угрожає, уходить, приходить, нічого не робить конкретно. Тут є конкретні дії, і це, ну, не те, що злякало, але це і Сі, і Путін вже побачили, що Сполучені Штати ще зарано списувати з глобального лідерства. Ще, в принципі, вони можуть нанести удар, і ніхто не може навіть вписатися за цей Іран, бояться і Китай, і Росія, тому що це реальні просто фізичні можливості.
Угу.
Тобто, що зруйнували Ізраїль всі П П О іранські, все повне домінування в повітрі, а єдине, хто мог з цих Б два глибинні ці бомби, це Сполучені Штати, і вони ще це зробили. І ще не загинув жоден американський солдат.
Угу.
Це сигнал всім, що е, все це серйозно досі зберігається, така можливість у Сполучених Штатів.